Постскриптум. Або майже все. Тільки но здається, що вже кінець, як раптом виявляється, що зовсім ні. До мене завітала гостя. Першим її помітив привид. Я щось мугикала собі під ніс, збираючись у подорож на запрошення лікаря Кліфтона. Розкрита валіза лежала на ліжку. Кіт тупцював сюди-туди, то входив у валізу, то виходив з неї, розмірковуючи, чи треба йому вмощуватися серед моїх шкарпеток та светрів. Аж раптом він закляк на місці, нашорошив вуха і спрямував погляд повз мене на двері. Вона з'явилася не як золотокрилий ангел і не як вкритий саваном привид смерті. Моя гостя була такою ж самою, як і я, темноволоса, досить висока і худорлява. Зустрівши цю жінку на вулиці, ви б не звернули на неї уваги. Мені хотілося поставити їй сотні, тисячі запитань, але я була така приголомшена, що не в змозі була навіть вимовити її імені. Вона зробила крок назустріч, обняла мене за плече і притисла до себе збоку. «Мойро», – спромоглася я нарешті прошепотіти. Я вже почала була думати, що ти нереальна. Але вона була цілком реальна. Ось вона, притислася до мене щокою, обійнявши мене за плече, а моя рука лежить на її талії. Ми доторкнулися одна до одної своїми шрамами, і всі мої запитання поблякли, змарніли і відлетіли геть, коли я відчула потік її крові у моєму тілі, відчула, як б'ються в унісон наші серця. Це була мить чуда, великого і водночас буденного. У мені завжди жила пам'ять про це відчуття. Ця пам'ять була десь далеко, ув'язнена в підсвідомості, а тепер сестра прийшла і вивільнила її. О, це блаженне злиття, ця єдність, що колись була для нас звичайною, а сьогодні чудесним чином знову до нас повернулася. Вона прийшла, і ми разом. Я зрозуміла, що сестра прийшла попрощатися, що наступного разу, коли ми зустрінемося, до неї прийду я, що ця наступна зустріч відбудеться не скоро.
А нам і не було куди поспішати. Вона могла чекати, і я теж. Я змахнула рукою сльози з її щоки, відчула дотик її пальців на своїй, і наші пальці в пориві радості переплелися. Її подих на моїй щоці, її лице зарилося в моє волосся. Я сховала носа у вигин її шиї і жадібно вдихала її солодкий запах. Яке щастя! То нічого, що вона не може залишитися. Найголовніше те, що вона прийшла. Вона прийшла. Не знаю точно, як і коли пішла сестра. Просто я відчула, що її немає поруч. Потім сіла на ліжко, абсолютно спокійна, абсолютно щаслива. У мене було дивовижне відчуття, наче кров знову прокладає собі інший маршрут, а серце переналагоджує удари. Для мене одної. Доторкнувшись до мого шраму, сестра оживила його. Тепер же він потроху остигав, аж поки не став таким, як і решта мого тіла. Вона прийшла і пішла. На цьому світі я більше ніколи її не побачу. Моє життя належало тепер тільки мені. А у валізі спав кіт. Я доторкнулася до нього рукою і погладила. Він розплющив незворушно спокійне зелене око, запитально подивився на мене і знову заплющив.